Всім доброго дня, шановні любителі коней. Сьогодні знімаємо невеличке відео двадцять шосте квітня нашій е, Хмарі. Сьогодні рівно рік і вісім місяців. Ну, хто не знає, в попередньому відео я говорив, Хмара наша є помість в першому поколінні Новоолександрійки. От мама її там у нас пасеться, чистокровна з документом, тросточка і е, першерона. Батько її першерон Барі. Лошиця така вона на вигляд. Ну, досить гарна, її треба бачити наживо, щоб оцінити. Я рахую, що досить вдала помість, не завжди, як кажуть, як е, якийсь потужний жеребець є в батьках, то обов'язково буде гарна лошиця. Не завжди воно так. Ну, в даному випадку все склалося так досить непогано. Такі її ноги. Зараз вона трошки підхудла, пішла пастися, а вівса я вже десь за два тижні їй не даю, перестав давати. Лошицю ми, я виставляю на продажу. Ну, лошиця не дешева, я цінюю її в три тисячі доларів, щоб забрати. Ну, хто, хто зацікавиться, може дзвонити. Отака її грива на два боки. Характер в неї спокійний, ну, такий послушний, можна сказати, вона без будь-яких таких дурних звичок, не полохлива, щоб там шугатися, як надлетить, надлетить бузьок чи хто, то вона адекватно реагує. Чого я її продаю? Ну, тут причин багато. Тут просто е, трохи не так склалося, як я думав. Я думав, що минулого року я покрив тросточку теж першероном, аж два були першерони. Думав, що буде ще до пари одне лоша. Але тросточка наша про, прохолостила. Ну, тут вини я так, я нікого не виную, напевно, хіба себе. Видно, я невчасно помітив, коли в неї початок тої охоти. Не, не, не в перший день, потім побачив, то вже позвонив до господаря, щоб першерона віз, він не міг, сказав ніяк, то ну, життя є життя. Потім на другий день я не міг, потім все-таки привезли, мені треба було вже не викликати. Жеребець ніби скакав, а Але толку мало, ну мало. Зараз вона мені до пари, до тросточки не підходить ніяк. Тросточка, ну вона там далі пасеться. Вона набагато вища від неї. Зараз її висота в холці десь на лінійку приблизно сто шістдесят сантиметрів. Ну і вона більше взяла від першерона, а тросточка чистокровна на Олександрійка. І пара ну ніяка. Та набагато вища, вже набагато вища, а далі що буде. Та й нема в нас такої роботи, щоб от зараз вся робота пороблена, лишилося там картоплю, хто ще не посадив, ряди робити і потім підгортати, в нас кажуть, що і красувати, то робить одна коняка. А пари як такої, та я й не їжджу, мені вже й не сорок і не п'ятдесят років, щоб такими великими кіньми займатися. Може, когось зацікавить. Не знаю, хто буде коментувати, що в неї там чи золоті зуби, чи що, то можете собі коментувати, а е, хто кіньми займається, той знає, що то, е, ну, що не така легка справа, як здається. Були колись часи, коли, звичайно, господар кобилою їхав до господаря, що мов е, жеребця і, як кажуть, пили по сто грам і все, і була паровка кобили. Ну, то були зовсім інші коні. Зараз такого немає. І якщо жеребець солідний, то паровка солідні гроші коштує. І, і не завжди воно вдасться все так, щоб мале лоша, то є така бігаюча проблема. Або воно кудись влетить, або ще щось. Ну тут в даному випадку ніби все вийшло дуже удачно. Лошиця досить така, як на мій погляд, вдалої будови, вона буде така, ну, в міру потужна, ясно, що не чистокровний першерон який величезний, ну, хто би захотів собі там утримувати її, то робота вона буде добра. В роботі вона не була, от тільки борони допомагала, правда, тягати, і то так я заради цікавості, я не знав, що чи я сам зможу її, чи не буде вона мені там крутитися, вертітися. Ну, не було такого. Я сам її запрягав, борони вона допомагала тягати разом з тросточкою. І все було ну, ну, досить спокійно. Такі тяжкі коні вони, як правило, так себе і поводять. Кого буде цікавити така лошиця, я номер свій залишу в описі. Знаходиться вона у Львівській області, Дрогобицький район, село Ступниця. Наразі всім дякую за увагу. Вдалого дня. Слава Україні!